В першу чергу Медведька та Поліщука, тих людей, яких зараз найбільше боїться режим. Ті, які зараз гниють по тюрмах через те, що не мали сміливість виступати проти свавілля влади, через те, що не мали сміливість поїхати на Донбас та воювати і перемагати за нашу країну. Але так сталося, що саме таких людей режим найбільше боїться. Режим не посадив, не переслідує і, по суті, амністував біркутів, які вбивали нас на Майдані. Він збирається амністувати сепаратистів, які воюють зараз проти нас на Сході. Але патріоти і добровольці зараз сидять за ґратами. Це показує всю сутність нинішнього режиму. Скільки нам заясняють про реформи, про реформу поліції. Я маю право говорити про реформу так званої поліції, оскільки мене в патрульній машині цієї реформованої структури калічили, били і зламали руку. Я абсолютно по сфальсифікованій справі 3 місяці перебував за ґратами. І лише завдяки вам, не завдяки нинішнім там чиновникам, лише завдяки вам і кожному з нас, і кожному з вас я вийшов на волю. Лише завдяки громадській підтримці та бунтах, які відбувалися на судах, на волю вийшов Поліщук. І наше завдання – влаштувати цим чиновникам такий бунт, щоб вийшов не тільки Медведько, а вийшла вся тюремна сотня та всі кращі сини країни, які зараз перебувають за ґратами. І пам'ятайте, сьогодні до нас нагнали купу поліції. Кожного з нас намагалися обшукати. Такого я не пам'ятаю навіть при Януковичу. Але цей народ вже навчився скидувати президентів. Цей народ вже навчився перемагати і перемагає далі. І тому ми знову переможемо. Якщо впала Бастилія, впаде і Лук'янівка. І тому наше з вами завдання – перемогти і визволити всіх політв'язнів. Революція! Революція!
От подивіться, скільки вони нагнали міліції сьогодні. Подивіться, скільки вони своїх захисників сюди привели. Вони бояться кожного із вас. Вони трусяться, коли будь-хто із вас дивиться їм в очі. Вони трусяться, коли чують ваші голоси. І ви маєте бути готові до того, щоб відстоювати кожного патріота, кожного сина України. Ви маєте бути готові приходити під суд, під прокуратуру, маєте бути готові прийти під квартиру, під будинок кожного із цієї наволочі і відстоювати тих людей.